Скажіть, якщо я дала обіцянку Богові, а не можу її стримати, що робити? Які будуть наслідки? Це є дуже часте і дуже важне запитання. Дякую, що ви відважилися це сказати, бо тому що це, знаєте, є дуже багато людей, які, знаєте, на певному духовному піднесенню: Господи, я буду постити кожний Божий день, лише виріши мені цю проблему, Господи. І тут раз проблема вирішилася, і людина розуміє, що для неї це важко. Або інші там речі, десь щось там пообіцяла, і тут раз воно не виходить. І дивіться, яка справа. Є речі, коли ми обіцяємо перед церквою. Ну, наприклад, так як шлюб, так? Вінчання. Прийшло двоє дітей до церкви, отче, ми хочемо всі поженити. Добре, діти, йдемо на пришлюбну підготовку, туди-сюди, потім заручини, потім вінчання і так далі. Вони обіцяють перед церквою, що ми будемо до смерти разом. Це розумієш, що ця обіцянка, вона не може бути так і вже все. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Тобто не можуть просто ниньки прийшли і завтра обіцянку порушили. Так? Є інша обіцянка. Пообіцяв, не буду пити. Так? Записали в книгу тверезості, все, відмовився, на рік не буду кушати, в писок брати не буду. І тут, виходить, там якась компанія, там ще щось, і порушив обіцянку. Яка буде кара? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що <clears throat> треба правильно розуміти джерело походження кари. Ми часом думаємо, якщо я порушу обіцянку перед Богом, то Бог мене буде карати. Ні. Ви якщо порушите свою обіцянку, ви втратите можливість скористатись того, що ви були, ну, яке мали намірення. Ну, як це пояснити? Ти поклав гроші в банк під депозит на півроку. І тобі банк обіцяє там, ну, скажімо, 10%, так, кожен місяць. І тут ти через 3 місяці прибігаєш і кажеш, а, мені тут не вистачає, я машину купую, мені не вистачає, все, я забираю свої гроші, знімаю. І банк що робить? І банк всі твої проценти анулює. Гроші твої вертає, питань нема. Але рівну суму тіло депозиту повертає повністю, без всяких ніяких і без всяких процентів.
Тому, якщо ви пообіцяли щось Богові, ви обіцянку порушили, не приходить кара на вас, а ви втрачаєте то, що мали би, якщо би ту обіцянку виконали. Тому, якщо ви щось обіцяєте, добре думайте. Але що робити з тими людьми, яка вона не може виконувати ті обіцянки? Є різні причини. Людина пообіцяла, наприклад, постити, а її здоров'я каже, не можна тобі постити, бо умреш. Що робити? Йдете до священника і кажете: отче, я така-то, така-то грішна, там собі десь щось там пообіцяла, сьогодні не можу виконувати обіцянку, я хочу зректися отих своїх обіцянок і перепросити Бога. І священник прочитає над вами молитву, назначить вам сповідь, може, якщо треба, якщо то залежно ще яка обіцянка. Якщо ні, то просто приватна розмова, прочитає над вами молитву і звільнить вас від тої обіцянки. Накладе якусь покуту, простішу, меншу і так далі. А для отців кажу, будьте для цих людей, які приходять до вас, адвокатами. Не будьте прокурорами. У світі є кому судити людей. Це диявол. Не судіть. Будьте адвокатами. І якщо люди приходять своїми тягарями, візьми на себе, ти на то є священник. Це якраз є наша жертва священича. Бери на себе, а людину звільни. Тому оця, хто написала мені, це пише, хто це пише? Це пише Іванка, так? Іванка, якщо ти мене чуєш, нехай всемогутній Господь Бог благословить тебе, і я звільняю тебе від всіх твоїх обіцянок, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Принеси Богу жертву достойну покаяння. Амінь. Такс. Таня, добрий вечір. Як до вас потрапити, щоби обвінчали нас із чоловіком? Тетяна. До нас потрапити, це є парафія Покрови Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Якщо ви є наші парафіяни, то я знаю, що ви знаєте, як до нас потрапити. Як ви питаєтеся, то ви не наші парафіяни. Я би вам радив прийти до вашого священника, щоб ви пройшли пришивну підготовку. Бо якщо ви прийшли і такі: слава Ісусу Христу, я називаюся Петруся, я називаюся Тетянка, ми хочемо всі подружити, ми хочемо з вами повінчатися, я вас не повінчаю.
Бо я вас не знаю. Я своїх парафіян знаю. І я можу вінчати своїх парафіян. Ну, так вчить нас церква, я не можу бути, знаєте, священником <laughs> по цілій Україні. Я маю свою парафію, я маю свою територію, я за неї відповідаю. Якщо ви в Дніпрі, то приходьте, познайомимося, будете до мене походити на пришлюбну підготовку, заповнимо пришлюбний протокол, а потім назначимо дату вінчання. І все буде чудесно. Це буде чудесно. Ось так. Так що, Тетянко, як ви мене чуєте, приходьте. Так, слава Ісусу Христу! Із задоволенням слухаю вас, але мене таке питання, кажу, що дуже обов'язково хреститися правильно, не як-небудь поспіхом, як догори ногами, щоб зверху кінець довший, а на грудях, а в церкві священники роблять людям зауваження і не пояснюють. Ну, я, знаєте що, я взагалі дуже проти от таких, знаєте, узагальнень, таких категорій. Священники роблять. Якщо один священник якийсь так зробив, це не значить, що всі так роблять. Ну, як ви маєте на увазі якогось священника, то каже, Василь Колодій, такий-то, такий-то, так робив, так? Ну, не треба всіх робити нездалими. Або всіх добрими. Не можуть бути всі святі. І не можуть бути всі прокляті. І не можуть бути всі добрі. І не можуть бути всі нездалі. Ми люди. І ми міняємося, що саме головне. Якщо би слухалися ваших законів, то апостол Павло ніколи би не став апостолом народів. Бо він гонив християн. Але що сталося? Він покаявся, він навернувся. І став апостолом народів. А Юда сидів коло Ісуса Христа, ходив з ним, їв з ним з одної миски, ділився одним куском хліба. Юда був разом з ним. І що? І що? Продав його. А в результаті фінал знайомий вам усім. Повісився.
Не треба всіх так під одну марку рівнати. Ми люди, ми можемо мінятися. Той священник, на якого ти кажеш, що він не здалий, він завтра може стати ліпшим від всіх священників. А той, на якого ви молитеся, ідеалізуєте, робите з нього чуть не Бога, завтра може стати непотрібом для світу. Тому що ми люди. А Христос чітко каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Будьте благословенні, діти Отця мого. Як правильно хреститися? Питання дуже важне, бо апостол Павло каже, хрест для тих, що не вірують, глупота, так? А для нас, тих, що спасаємося, сила Божа. Хрест, він і є хрест. Ну, є таке поняття, що кажуть, що сатаністи, вони хрест догори ногами перевертають, у них на престолі хрест догори ногами стоїть, ну і там так само. Мені все одно про їхні устави тих сатаністів, розумієте? Я маю церкву, маю Бога. Петра як розіп'яли? Як розіп'яли верховного апостола Петра? Догори ногами. Отако хрест був, догори ногами. Бо Петро каже, я недостойний, щоб мене розіп'яли так, як Ісуса. Переверніть мене догори ногами. Його розп'яли догори ногами. То що це, символ сатани чи що? Розп'яття в своїй суті є розп'яттям. Хрест у своїй суті є хрест. А для тих, що <laughs> сумніваються, каже, є хрест грецький, рівнораменний. Знаєте такий хрест? Рівнораменний. Тобто всі чотири сторони у нього рівні. Тому кажу вам, як би священник не благословляв, я не раз так благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Получається, що це вище трохи, це право, ну. А не раз отак от, розумієте. Бо як я буду робити вниз довше, то я буду якось якби землю благословляти. Благословення – це є благословення. Злий шукає, якби благословення викрали, щоб люди сумнівалися в благословенні. Не сумнівайтеся. Це дідько хай тікає, як він бачить хрест. Як би я його не поставив. Чи отак, чи отак, розумієте?
Він бачить хрест і тікає. Але ми, християни, маємо хреститися правильно. Хреститися. Три пальчики складаємо докупи. Три пальці, що символізують трійцю, яка з'єднана в одно ціле. Отець, Син, Дух Святий. Разом. Два пальчики притискаємо до долоні, що означає подвійну природу Ісуса Христа, Божу і людську. Притискаємо до долоні. І так от склали три пальчики, хрестимося. Ім'я Отця і Сина, а тут уважно, і Святого Духа, бачите? Святого Духа, на однім плечі Святого Духа. Амінь. Тобто Отець, Син, Святий Дух. Святий Дух між Отцем і Сином. Хтось ще ставить на живіт амінь, хтось каже так, амінь, але правильно ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це є хрест, який символізує Отця і Сина і Святого Духа. Отак кладеться хрест. А благословення є різні, є архірейські благословення. Коли владика благословить якось там двома руками, я навіть точно не знаю, як то робить. Ну, бачив, <laughs> але як махати не знаю. Священники, які благословляють, Хрестом благословляють, іконою благословляють, Євангелієм благословляють. Тобто, благословення священника, оце той, що ви бачите, видимий знак, але це є видимий знак невидимої Божої ласки. Священник махає рукою, як би він не махав, Божественна благодать, все ісполняюча і доповняюча, благословляє і діє через священника. Діє на тих, котрі можуть його сприймати. Як Бог для всіх нас є одинаковий, так? От Божа благодать сходить на всіх нас однаково. А люди різні. Той краще прийняв, той гірше. Це так, як до церкви прийшли, слухають Євангеліє, слухають проповідь, і кожна людина чує своє. То, що для неї важно. Так і Божа благодать, вона діє на всіх одинаково, так як сонечко світить. Так? Але кожна людина сприймає ту Божу благодать, наскільки може сприймати. Сьогодні менше, завтра більше. Або навпаки, сьогодні багато, завтра менше, післязавтра ще менше, а післязавтра взагалі не сприймає. Бо ми люди. І тому Божу благодать ми сприймаємо повноту її наскільки, наскільки можемо її сприймати. Тому відкрийтеся для Бога. Пустіть його Бога у своє серце. Майте віру, плекайте в собі віру. І тоді будете бачити, як хрест, як він працює, і котрий хрест сильніший, котрий рівнораменний, чи довший кінець вище, або наоборот. Там.
Вірте в Бога і будете спасені. Так, отче Василю, чи можна греко-католику прийти з дитиною на оздоровчу молитву чи молитву звільнення до наших братів-протестантів? Знаєте, думаю, як вам сказати. Прийти на молитву до братів-протестантів для чого? Ну, щоб дитині стало легше? Чи просто подивитися? Якщо просто подивитися, можна, то чого не можна? А якщо ви йдете, щоб там допомогти молитвою, то ви рахуєте, що у вашій церкві немає повноти Божої благодаті? А ви підходили до священника і сказали: «Отче, зробіть на мені єлеопомазання». Якщо він зробив єлеопомазання у хворобі, і хвороба не проходить, це не означає, що треба йти до протестантів чи ще кудись іншу, в іншу церкву, чи до бабки шептухи. Це не значить. Бог каже: я визначив для тебе термін оздоровлення. Ти до мене прийшов хворий, і ти підеш від мене здоровий. На все є час. На все є час. Не треба скакати, не помогло тут, піду туди, не помогла один раз Отче наш Богородиця, буду говорити 10 разів. Ні. Господи, я пам'ятаю ту молитву, яку я маю говорити за здоров'я своє чи за когось. Зговорив і займайся своїми справами. Я маю віру. Але коли я говорю про оздоровлення, значить, є таке поняття ора et labora по латині, так? По-українськи це що означає? Молися і працюй в тому напрямку, в якому молишся. Якщо я молюся за здоров'я своєї дитини, то ми помолилися і що? І пішли до лікаря. А як же? Лікар має робити свою справу, а Бог свою. Тільки в комплексі. І туди буде все правильно. Але це у дитини горячка, розумієш, мама сіла і молиться, мені Бог поможе. Тато каже, визивай скору, дитина вмре, ти що? Бог мені поможе, і все. Так не можна робити. Не треба з Богом гратися і жартувати, і випробовувати Бога. Бог не робить чудо на заказ.
Бог робить чудо для нашого спасіння. І першим ділом, що треба зробити, ора et labora, молися і працюй. Визвала скору і туди молися. Скора приїхала, сіла в машину, їдеш і молишся. Дитина їде до лікарні. Ви розумієте, що в цей час лікар збоку дивиться, мама молиться. І в нього всередині все перевертається. Він каже, я розумію, вони мене визвали, але вони моляться до Бога. Бог – це важне. І ти своєю молитвою можеш переконати лікаря, який має вищу освіту, бо якщо там ставлять, розумієте, на скорі працюють серйозні лікарі. Серйозні лікарі, які відкривають хату, дивляться на людину, і він вже знає, що їй треба. І ви своєю молитвою і своєю простотою можете цього високоосвічену людину, яка не мала часу на Бога, навернути. Тому кажу, молися і працюй. Не просто молюся та й чекаю, молюся і працюю в цьому напрямку. Отак я би казав, молитися. Дякую, отче, за молитву, Оксанка пише наша. Роман так пише. У мене є питання, маю страх, що Бог мене простить мої тяжкі гріхи. Що Бог не простить мої тяжкі гріхи. Ромку, <clears throat> Христос каже, всяка хула проти Сина Чоловікового проститься, що би ви не придумали. Один гріх тільки не проститься. Гріх проти Святого Духа. І диявол хитро цей гріх завуалірував. Він його, знаєте, людині впихає в голову, що я маю тяжкі гріхи, все, Бог мені не простить. Це не розкаяність. Цей гріх не проститься. Якщо ви будете думати, що я такий грішник, що Бог мені не простить, ти себе робиш вище від Бога. Бо я такий грішник, що навіть Бог мене не зможе простити. Почули? Страшно? Не кажіть так. Бог милосердний. Ти не годен таке вчудити, що Бог тобі не простив. Не можеш! Одно, що ти не можеш, що не може бути не прощено ні на цьому, ні на тому світі, це нерозкаяність. Тобто надмірна надія на Боже милосердя. А, Бог милосердний, Бог і так мені простить. Або навпаки. Я такий грішний, то мені навіть Бог не простить. Я такий грішний, ти такий. Це не розкаяність.
Розкаяння – Господи Боже, з цілого серця жалію за те, що вчинив. Господи Боже, твердо Тобі обіцяю поправитися, більше не грішити. Боже, милосердний, будь мені грішним. Боже, будь для мене милосердним. Таке має бути покаяння. І тоді <clears throat> все буде добре. Так що, Ромку, у тебе все впереді, покаявся. Я тобі кажу, знаєш, любий священник, якби не був зв'язаний тайною сповіді, якби послухав, які гріхи люди творять, ти би сказав: Боже, то це я з дитячого садочку вийшов, так що спокойся. Йди до сповіді, сину, покайся, і буде тобі все хорошо. Отче Василю, а може бути так, що обіцяла, потім сама пішла до сповіді і висповідалася з життя? Що? Може бути так, що обіцяла і потім сама пішла до сповіді і висповідалася з життя. Я не поняв. А, може, до обіцянок, так. Ну, тут трошки пишіть, бо ми тут коло вас заблудимося. Так, а ну тут мені ще в особисті, що ви тут пишете? Це таке ім'я. Метадонатор. Зараз дуже модне поняття про, що можете сказати про квадробери? Господи, знаєш, це... <clears throat> Ні, ну хто не знає, я скажу, це значить, коли зараз така мода дуже пішла, такий тренд, розумієте, тут багато в Тіктоці, ці всі навіть Лаврову питання задавали, як він відноситься до квадроберів. Боже, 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 Боже. Ну, політики використовують завжди все в свою користь, розумієш? А квадробери – це коли люди поводяться як тварини. Знаєш? Ну, квадробери – це тих, ну, саме поняття квадробер – це той, що ходить на четвірьох, та? На четвереньках. Та? Ну, це пси, там, ну, таке. І Діти граються там, типу, я буду песиком, а мама його веде там на цим, на, як воно це називає, на поводку, або наоборот, там, і так далі. Ну, я, по-перше, не знаю, як воно так виглядає, коли вже рахується той квадробер, чи як вони їх там називають. Я знаю, що як я, ну, діти були малі, то я був і за коника їм, вони сідали на мене, я їх возив. Я їх так кажу, я вовк, я вас з'їм зараз. Га-га. Ну, там гралися, як діти. Ну, якщо це так погрався, то і все, то це нормально. Але якщо людина проводить 24 години в добу і поводиться як пес, ну, то слухайте, то і ненормально. Бо я бачив, мені попадали на очі з відео одна жінка, така доросла, ну, я знаю, скільки там, 30, більше як 30 років, і тримає на поводку жінку теж таку. І вона поводиться як пес, вона <laughs> язик вивалила, там щось, хвостом махає, кого нема, щось таке. Во. Значить, ну, це, ну, подивився, посміявся, та й все. Хто його там знає, чи вони пародію робили на цих квадроберів, щоб з них посміятися, а може вони такі самі є. Ну, я собі думаю, ну, дивіться, кожен із нас були маленькі, і ми йшли до школи, і ми йшли на Новий рік під ялинку, і нас убирали. Хтось був зайчиком, хтось був там медведиком, розумієш. Ну, це теж свого роду, якби ми себе уподібнюємо до тваринок. Я не рахую, що це, ну, якщо це так в формі якоїсь ігри, то це, ну, якщо вона, по-перше, дуже важливо, скільки ця гра триває. От, наприклад, комп'ютерні ігри. Чи це є зле? Ми хочемо знати конкретно. От, отче, то кажуть, це зле чи добре? Комп'ютерна ігра в своїй суті це комп'ютерна ігра. Це є таке поняття, як індиферентність, так? Але є питання, скільки ти тою ігрою бавишся. От представте собі такий дзигарок, так? І якщо ви одну годину граєте, а решту там працюєте, вчитеся, ходите, відпочиваєте. Але якщо ви оцей цілий час граєте і одну годину лишаєте, щоб поїсти, або ще там щось сходити в туалет, то це ненормально. Все залежить від міри.
Людина на то має розум, щоб визначати міру. І якщо ці граються, цих як квадроберів, ну, притворяються песиками чи котиками чи ким, то дай їм Боже здоров'я. Якщо це погрався, то й все. Так як я, напам'ятаю, з дітьми грався, так? Ну я ж не півдня не з ними ходив. Там, вони бігають по мені, лазять по ліжку, я там, все, буду вам коником. Вони посідали на мене в бій. Я їх вожу, бо я близнят, я тішуся. От. Та я був песиком, але я був песиком 30 секунд, <laughs> чи коником там, та. Ну, це нормально. Але якщо убиратися так, як вони, так як пси, знаєш, там ланцюжок собі купляти, спеціально поводок, по вулиці ходити на четвереньках, ну, це трохи недобре. Я проти цього, коротше. Ні, не треба мені далі писати, дякую. Я не буду більше це говорити. <clears throat> Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Не забувайте молитися. І пам'ятайте, що людиною людину робить, як би це банально не звучало, людяність. Тому, люди, будьте людьми. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!